Чоловіча збірна команда пожежно-прикладного спорту з Волині, яка стала переможцем всеукраїнських змагань, і жіноча команда, яка посіла 11 місце, після змагань в Ужгороді повернулися до роботи і навчання. Юрій Скрипка – учасник змагань за Кубок України з пожежно-прикладного спорту.
Я виборов перше місце у двоборстві, і в загальному наша команда посіла перше місце. Трохи важко зміщувати дві речі, тому що <clears throat> в спорті, як завжди, можливі травми, і коли ти отримуєш якусь травму, це тебе зразу вибиває з колії, потім важко відновлюватися.
Відновлюється після травми 18-річна Христина Каламарчук, дівчина-студентка, але, каже, мріє працювати у пожежній частині і докладає для цього чималих зусиль.
На 100-метровій смузі з перешкодами. Хотіла випускати рукава і впала, не вийшло мені. Але я не злякалася, <laughs> адже в якому спорті не буває травм. Я перейшла з легкої атлетики. Спочатку було важко, але так як я вже рік займаюся, вже звикаю, то нормально.
Учасники турніру змагалися у чотирьох видах програми: підйом штурмовою драбиною, пожежна естафета 4 по 100 метрів, бойове розгортання та подолання 100-метрової смуги з перешкодами, розповів тренер збірної команди волинян Юрій Сафатюк. З його слів, понад 250 спортсменів-рятувальників виборювали Кубок України з пожежно-прикладного спорту в Ужгороді.
В командних видах ми по 100-метровій смузі зайняли друге місце, в двоборстві зайняли перше місце, бойове розгортання перше місце і естафета друге місце. В загальній кількості ми набрали 7 очок. Порівняно з другим місцем у нас був відрив 5 очок.
Ми тренуємось 5 днів на тиждень по 2 тренування, по 2-3 години одне тренування, важкі фізичні навантаження. У нас поєднується все – техніка, витривалість. Це є наше хобі. Поза черговий час ми приходимо сюди, відпрацьовуємо свої навички.
26-річна учасниця турніру Юлія Марценюк розповіла, 5 років тому вподобала пожежно-прикладний спорт, хоч нині працює диспетчеркою у частині.
Раніше була на посаді пожежного рятувальника, їздила на пожежі, виїжджала, тушила так само разом з хлопцями, бойцями нашими. А зараз перевелась на диспетчера, бо почувствувала, що дуже важко. Ми піднімаємося по штурмовій драбині на другий поверх, так як він є небезпечний, що і по 100-метровій смугі так само. З перешкодами бігти по бумі, теж якби можна підвернути і ногу, і впасти.
Після проведених зборів, розповів тренер Юрій Сафатюк, сформується збірна команда України з пожежно-прикладного спорту, яка й представлятиме державу у змаганнях, що відбудуться незабаром у Чехії. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.